Опа, о, дивіться, яка пасочка. Це та, що за вісімсот гривень, да?
Тут два види родзинок, журавлинка.
Та вісімсот гривень, але ж то ж Льоліна паска.
Шоколадненькі пасочки є, такі є сирні пасочки, є з цукатиками.
Вражаючий вибір пасок на ринку. І о, дивіться, які сердечки тут червоненькі.
Такі пасочки по триста гривень.
По триста, да? Алкоголь додаєте до тіста? Немає. А мені треба таку, що з алкоголем, воно ж смачніше. У розрізі навіть є пасочка.
Всередині крем-сир і наповнювач є вишня.
З цукатими родзинками. триста гривень одна штучка. Хочете маленьку, дитячу. тридцять п'ять гривень така маленька, да? сто сорок з цукатами. Ага, вісімсот грам, дев'ятсот грам, двісті п'ятдесят гривень. Елітна здоба, да? сто сімдесят сім. Ага, отака верхушечка мигдалева. А хто знає Льоліну сирну паску, то вона буде тільки в п'ятницю і в суботу. Да, жернова, паски з начинкою.
Так, сімсот сорок гривень, карамельна є і є ще шоколадна.
Ота зверху, да?
Да, це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Цукати і печенька зверху. Це, до речі, у дров'яній печі випікається. А ось так вони виглядають ще не запакованими. Ого. Ого. А що там всередині? Це панетони все-таки. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Отак вони виглядають вже запакованими.